Мені здається, що е, зараз ніякого, м, я маю на увазі, ну, не буде нічого, тому що е, змін в державі і так само змін е, як з міліції, так і в поліцію. Тому чи варто це щось змінювати, чи ні, то я вважаю, що ми, нап- мені здається, ми до цього не доросли. Але це моя думка особиста, тому я не знаю.
Чи пройде атестація чесно, як ви думаєте, відбір конкурсний сам?
Мені здається, що ні.
Якщо не надіятися на позитивний результат, немає сенсу проводити реформи. Управління держави взяло на себе відповідальність, визначило курс, активно підключилася молодь, старше покоління вам допоможе, і я вважаю, що якщо реформи поліпшать стан справ в цій сфері і принесуть користь на безпеку нашого народу, безумовно, всі люди повинні підтримати ці реформи і допомогти правлінню держави, виконавчим органам провести необхідні заходи. Я відкидаю всі негативні чесності, нечесності. Люди побачили, що інакше бути не може, по-старому бути не може. Хто це не зрозумів, їм просто не дозволять, зміни все одно будуть позитивні і принесуть кращі результати.
А об'єктивно відбувається? А ви як ставитесь до цього?
Ми хочемо слідувати американському стилю, але ви всі знаєте, що таке американські поліцейські і що таке українські поліцейські. Тобто менталітет зовсім різний, скажімо так. Думаю, що зміна не відбудеться. Ну, я думаю, більш-менш, більш-менш. Бо так я по чуткам чула, скажімо, що не всіх відбирають. Топ-моделі підбирають.
Обов'язково повинна бути ця люстрація, обов'язково повинні бути включені туди самі активні громадські організації, мінімум з десять, які хочуть, щоб місто було порядочне. Щоб, коли я приїжджаю в Хмельницький, значить, то мені говорять, о, приїхали із Сицилії, приїхала. Це всі знають, який Кам'янець кримінальне місто і так далі. А, а, це, а правоохоронні органи це, це для нас ганьба.
Ми за чесну е, люстрацію, а не за той хабар, який старі е, ті органи, які були, почнуть давати опять взятки і просуватися В ці органи. От. Я рахую, що треба повністю замінити, пустити ту молодь, яка дійсно хоче зробити ці реформи і привести суспільство до нормального життя.
Як ви до цього ставитесь? І чи пройде це все об'єктивно і чесно? Вибачте.
Як на мою думку, то я б нікого там не брала. <laughs> З теперішнього. Набрати треба молодих, ініціативних, дійсно люди, які ще не сплочені владою, не сплочені системою. І в нас дуже багато молоді активної, розумної, дуже багато. Ну просто їм не дають можливості. Чого наша молодь повинна виїжджати за границю, працювати там? Як вона може працювати в нашій країні і давати, тільки дати їй можливість.
Це дурна трата коштів з бюджету. Ще ж.
Як ви думаєте, щось зміниться?
Ні, як брати і будуть брати. Можна сказати, хто більше заплатить, то і піде в ту поліцію.
На даний момент я тісно спілкуюся, на жаль, з ці- з цими організаціями, з цими структурами. І як вони не називались, міліціями, поліціями, може, ще щось придумають. Я ніяких, не то що кардинально, взагалі ніяких змін не бачу в їх роботі. Абсолютно, абсолютно. Вони були загружені, зараз ще більше загружені. Так само і прокуратура, чи ви прокуратуру, прокуратури не цікавитесь? Ні. Там теж були загружені по вуха, загружені роботи. Зараз ще три райони їм додали. Взагалі нема до кого підходити і говорити. І так само міліції. Не знаю. Знаходять різні причини, то, то хвороби, то е, якісь нагальні справи, важливіші знаходять. І, і традиційне вже відповідання: ви в нас не одні. Отак.
Нову поліцію залежить від гаманця.
Так.
Бо Кам'янець давним-давно проданий наскрізь.
Ви думаєте, все буде?
Тут починаючи від е, дворника і кінчаючи тим Білим домом. А то взагалі свору підірвати, щоб навіть димок тільки розійшовся за ними.
Якщо заплатять, то війдуть всі. Якщо ну хто має гроші, то і війде. Ну я так рахую. Зараз е, все за гроші. Якщо людина має гроші, то вона війде в склад нової поліції.
Якщо просто поміняється назва, то взагалі нічого не зміниться. Але якщо буде, ну, змінюватися повністю весь склад, весь персонал, так як це там робилося в великих містах, то, ну, надіюся, що зміниться, бо багато моїх знайомих, вони вже, ну, готові, коли почнеться в Кам'янці набиратися, вони готові подавати свої кандидатури. І, ну, а знаючи їх, то вони дійсно, ну, хочуть якихось змін. вісімдесят відсотків залишиться то саме, просто поміняються місцями з одного міста в інший, там з іншої посади на якусь ще кращу, або там, може, з іншого підприємства.
Тротуари ніхто не чистить, е, їх не ремонтують, тільки там біля цього, біля влади, вон там біля того білого, я його називаю сірого дому, трошки пошкребають. І на цьому добре.
Як тоді збудували ту вишиванку на тротуарі біля Укрсоцбанку, туди як в старе місто йти. Зробили сто метрів і вже запросили центральне телебачення, щоб показати, які вони герої. Пасхальне яйце змавпували, Коломию, там, де музей писанки був, теж зробили. Отакі от, отакого рівня лавочки, оці всі нещасні, обшарпані, на які дві жіночки сядуть, сумочки поставлять, більше нема кому сідати. Та тут багато, багато чого можна говорити. Не... Мінорні в мене настрої, я не можу вас порадувати, на жаль, нічим.